Шановні друзі, слава нації, слава Збройним силам України. Ми сьогодні будемо з вами спілкуватися на резонансну подію, яка відбулася в Україні, і ви прекрасно знаєте достатньо, чим я. Зараз всі канали про це говорять. Всі канали не лише України, а й канали за кордоном. Мова йде про Міндіча. Але ви знаєте, більше півроку в Україні працювали посланці Трампа, ФБР, люди по розслідуванню грошей і все решту. Але багато сьогодні версій, хто допоміг виїхати з нашої території Україна, які ссылка йдеться на те, що один на одного зараз кивають. А ви як думаєте? На мій погляд, я думаю, що працівники американці, вони застерігають, щоб його не було вбито як основного свідка. Його, напевно, приховали ФБРівці. Бо почалося запитання до нашої митниці. Почали дзвонити, телефонувати, яку територію, де він проїхав. Відповіді ніякої. Ну, над тими питаннями будуть працювати інші органи. Я думаю, компетентні органи. Дадуть, все дадуть, і оцінку, і все як є. Але те, що В нашій державі, в нашій країні, де проливається кров, де люди, де найсамі кращі із кращих віддають своє життя за оборону, за нас з вами, шановне поважне панство, і за Україну. Дуже, дуже боляче, знаєте. Я навіть не знаю, як вам то пояснити. Ви собі уявляєте в час війни, які йдуть кражі. І кражі йдуть, знаєте, величезні. Про що ми будемо говорити? Країна майже вся захлинулася в корупції. Інститути, які мають належно працювати, вони не працюють, а наживаються на горе, на біді. І таким чином всі думають, що війна все спишить. Ні, я не думаю так. Відповідати будуть знизу до верху. І тільки це початок. Це лише початок, шановне поважне панство. Забігати вперед не буду, філософствувати також не буду. Ви надто розумні і грамотні. Знаєте, є початок і є кінець. Це не промінь безкінечності. Є початок тої корупції і буде закінчення. Воно повинно бути, бо інакше це неможливо. Коли кожна оселя приходить звістка з фронту, коли діти без ніг, без рук, каліки, а тут в час війни страшенне мародерство, без совісті, без нічого.
Знаєте, величезні гріхи, скоєні злочини. І скільки ми могли зберегти життя молодих хлопців, юнаків у віці від 17 до 40 років, які не пожили, а починають бачити життя. Держава, тобто ми з вами, не дали того, що потребують воїни і захисники, і захисниці не дали. Ми збираємо копійками, просимо, щось допомагають і наші родичі, які захищають нашу державу, звертаються в першу чергу до родини і просять машину купити, озброєння, знаєте, одежу і все решту, що необхідно. Так. І це кожен раз. Ну, ми повинні зрозуміти, в час війни. І до війни держава була уся пограбована, повністю пограбована нашими президентами, нашими так званими керманичами, які наживалися і обкрадали нас з вами. Ми потерпіли, страшенно потерпіли. І кожну оселю, кожен будинок щодня приходить звістка сумна, дуже сумна. І я не хочу зараз говорити про то мародерство, на яке сьогодні, знаєте, ми ведемо таку, сьогодні спілкуємося, кожен з нас спілкується, знаєте, і всіх засобах масової інформації. Ой, більше світа попало. Зараз я трошки збавлю, вибачаюся. Збавте мені світло, бо то не виднося. Ой.
Це, ну, нехай буде так, як є. Не рухайте. І от так, друзі. Дивимося, спостерігаємо за цими подіями резонансними. Я думаю, що президент і його оточення, вони мають щось сказати нам, українцям, українському народу. Ви бачите, як за цими подіями дуже спостерігають. Так що, шановне поважне панство, я хотів би ще раз наголосити, попроситися, якщо ви ще не підписалися на мій канал «Правда з Андрієм Гомзяком», будь ласка, підписуйтеся. Я буду щиро вам вдячний і до наступної зустрічі. Я буду виходити завжди в такий час, половина 21:30, з короткими повідомленнями у етер. А зараз я вам всім зичу ночі спокійної і всього найкращого. Ми сильні, ми могутні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога за нами!